Вітаю на 11 каналі. Час новини. Далі у випуску про події, що сталися в місті, області та країні. Ракетна атака на Дніпро. Напередодні ввечері окупанти вдарили по цивільних об'єктах в одному з районів міста одразу чотирма ракетами. Одна влучила у приватне підприємство. Докладніше далі в сюжеті наших кореспондентів із місця подій.
Вечір лівий берег Дніпра здригається від гучних вибухів. Російські терористи вдарили по місту одразу чотирма ракетами. Одна з них влучила у приватне підприємство. Зруйновані виробничі приміщення, знищено чотири вантажівки.
Задіяно було всього 4 оперативні розрахунки та 28 чоловік особового складу. На даному об'єкті пожежі не було. Були значні руйнування будівлі та вантажних автомобілів.
Також три ракети влучили в цивільні об'єкти в цьому ж районі. На щастя, люди не постраждали.
На дану територію, да, попала одна ракета. Всі інші ракети теж лягли по території міста Дніпро, по цивільним об'єктам, які не відносяться ні до військових, ні до критичних інфраструктури. Звичайні цивільні об'єкти.
Нині фахівці з'ясовують, якими саме ракетами вдарили по місту. Нагадаємо, що вчора від моменту оголошення повітряної тривоги до власне ударів пройшло дуже мало часу. Військова адміністрація також вкотре закликає дніпрян не нехтувати сигналами повітряних тривог. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, новини 11 каналу.
Також цієї ночі під ворожими ударами опинилась Нікопольщина. З ураганів та важкої артилерії окупанти двічі поцілили по Червоногригорівській громаді. На щастя, люди не постраждали.
Рятувальники вже обстежили всі території після обстрілів. На щастя, у громаді також без загиблих та постраждалих.
Усю ніч і ранок окупанти гатили по Донеччині. Є поранені і пошкоджена цивільна інфраструктура. Загалом окупанти завдали 9 ракетних та 13 авіаційних ударів по території України. На Бахмутському напрямку ситуація найскладніша. В мережі також показали, як виглядає місто сьогодні. Тим часом на Херсонщині, попри інтенсивні обстріли росіян, тривають відновлювальні роботи, зокрема і розмінування територій. Усі подробиці в нашому традиційному огляді.
Неспокійно було на Донеччині. Вночі та вранці росіяни вели обстріли по всій лінії фронту. Під вогонь окупантів потрапили Мар'їнка, Красногорівка і Костянтинівка. Інформації про постраждалих немає. У Сіверській громаді внаслідок ударів терористів поранено одну людину. Загалом ворог завдав 9 ракетних та 13 авіаційних ударів, здійснив понад 50 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Утім, ЗСУ не лишають окупантів без відповіді та завдають ударів по скупченнях російської техніки та особовому складу.
Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала 3 удари по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника.
Тим часом Інститут вивчення війни публікує звіт щодо ситуації навколо Бахмута. Власне, окупанти заявляють про захоплення кількох сіл поблизу. Утім, цю інформацію не підтверджено офіційними джерелами. Та аналітики наголошують, найближчі до міста російські позиції ведуть безпосередньо до підготовлених ЗСУ оборонних укріплень. Щоб просунутись далі, ворог має здолати 3 кілометри по зруйнованій дорозі, тому, імовірніше, цю задачу швидко вони виконати не зможуть. Паралельно цьому звіту в мережі публікують відео ситуації у Бахмуті. На кадрах повністю зруйновані житлові будинки на цілих кварталах. Користувачі порівнюють руйнування міста із багатостраждальним Маріуполем. І ще відео, як Збройні сили України нищать окупантів на Бахмутському напрямку. На Херсонщині ж, попри щоденні обстріли росіян, тривають відновлювальні роботи. Власне, вибухотехніки з Дніпропетровщини у складі поліцейських розміновують звільнену від ворога територію. Власне, Херсонщина уся усіяна нерозірваними боєприпасами. Багато з них лишились розкиданими біля будинків людей в полях, лісгоспах та на дорогах. Місцевих закликають бути пильними та дотримуватись усіх правил безпеки.
Ось такі іграшки трапляються по нашому маршруту. От туди нам треба дойти.
Тим часом на Запоріжжі СБУ затримали російського коригувальника, який наводив ракети для повторних ударів по об'єктах енергетики області. Насамперед, чоловік після ракетних ударів виходив на місцевість і фіксував наслідки прильотів для передачі ворогу даних. Крім цього, він приховано збирав інформацію про місця тимчасового базування і переміщення української військової техніки. У Краматорську ж запрацювали пункти незламності. Жителі за необхідності можуть зарядити гаджети, зігрітись. У пункті є вода та світло. Розмістили їх по всьому місту. А в тимчасово окупованому Мелітополі люди чинять активний спротив. Місцеві принципово не беруть паспорт терориста і вкотре доводять, що українці – волелюбний і сміливий народ. Тим часом українців попереджають про можливий масований ракетний терор 29 листопада, тож просять не нехтувати сигналами повітряних тривог і дотримуватись правил безпеки. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
У Дніпрі сьогодні зранку через аварійні відключення енергопостачання повністю зупинилися всі трамваї та тролейбуси. Відтак у годину пік мешканцям міста довелося обирати альтернативні види транспорту. Яка ситуація в місті зараз та коли рух електротранспорту відновлять? Наші кореспонденти далі.
8:30. Центральний вокзал. Найпопулярніший трамвай номер 1 не вийшов на маршрут. Люди стоять у довжелезних чергах на автобуси та маршрутки. Добратися на роботу непросто.
Приїжджаю на роботу в Мечникова, їздю обично трамваєм, первим трамваєм. Ну, зараз нема, вже півтора години, я питаюсь, да, півтори години вже питаюсь доїхати. Я сюди прийшла на конечну, щоб хоча б маршрутку влізти.
Утром была очередь, ну там километровая.
Добраться, конечно, сложно, девочки, очень сложно. Минут 20-25.
Багато дніпрян пересіли на таксі. Зранку застосунки Uber, Уклон та Bolt показували підвищений попит.
Было очень много людей, маршруток не было. Ну, в общем, останавливали такси, проезжали, останавливали, ну, то есть помогали людям выезжать.
Дніпряни намагаються стійко переносити негаразди. Мовляв, готові трохи почекати або поїхати іншим транспортом.
Это война, удобно ли неудобно? Что поделаешь?
З Березинки добиралися 51-м, нормально.
Це ну не складно, не знаю. Ну, слегка непривычно, а так нормально. Далековато пешком ходить.
Громадський транспорт, маршрутки та автобуси працюють у посиленому режимі. На маршрут вивели вдвічі більше машин, ніж зазвичай. Саме тому водії громадського транспорту не помітили збільшення пасажирів. Кажуть, що ситуація у години пік така ж, як і зазвичай.
Сьогодні зранку як багато було людей? Битком був автобус?
Нет. Поток увеличился льготных. Льготной категории. Все.
У міськраді пояснюють, чому було прийнято радикальне рішення не виводити електротранспорт на маршрут.
Коли енергетики мають вибір – робота 5-7 маршрутів електротранспорту або декілька районів міста зі світлом, вони обирають райони зі світлом.
Коли ж трамваї та тролейбуси відновлять рух? У КП «Дніпровський електротранспорт» кажуть, це можливе, коли наші енергетики стабілізують енергосистему. Тим часом метрополітен у Дніпрі продовжує працювати у штатному режимі. Поліна Пономарчук, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Від кількох годин і до тижня дніпряни провели без води після масштабної атаки росіян на нашу інфраструктуру. У Дніпрі готуються до чергових ударів та обладнують місця водозабору. На лівобережжі облаштовують свердловини, а на правому березі встановлюють діжки з водою. Як це працює, бачила Софія Куценко.
Свердловина з водою між цими багатоповерхівками з'явилась сьогодні зранку. Вже завтра тут встановлять ручний насос і можна буде користуватися. Водорозбірну колонку обладнали навпроти під'їзду пані Світлани. Жінка радіє, що тепер у екстреному випадку не залишиться без води.
Это очень хорошо.
Нам она надо, потому что если не будет воды, мало ли что, сейчас такая ситуация в стране, что даже не постирать, не смыть, не посуду помыть, это очень хорошая новость.
Вже 5 таких свердловин встановили на житлових кварталах лівобережжя. Вода в них ґрунтова і підходить для технічних цілей. Завдяки ручному насосу набрати її можна і без електроенергії, на відміну від деяких будинків, де водопостачання вимикається разом зі світлом.
Может отключиться свет в районе, где стоит насос, и давления нет, люди только имеют воду на первых этажах еле-еле. Дальше выше вода, к сожалению, не поднимается. Вода отключается внезапно и опять же может на полдня, может на 4 часа. Бывало, у нас и на сутки не было воды.
Усього обладнають з півсотні свердловин, бурять їх глибиною до 30 метрів і виключно на лівому березі.
Це, власне, така історія, як з колодязями. Вони можуть там десятиріччями працювати, поки є вода. Більше того, лівий берег, він, скажімо так, має ґрунтові води набагато вищі, ніж правий берег, тому, тобто, проблем з водою на лівому березі точно ніяких не буде.
А для мешканців правобережжя встановлюють ємності з технічною водою. У використанні їх вже 40, ще 60 обладнають незабаром. Об'єм однієї – більше 2000 літрів. Запаси в діжках регулярно поповнюватимуть комунальники. Крім того, взимку вода не замерзатиме.
В этих емкостях будут находиться нагревательные приборы, которые будут поддерживать температуру, то есть кипятить ее никто не будет, но там будет постоянная температура, там, скажем, не ниже 5 градусов.
Та у мережі люди почали хвилюватися, що воду можуть просто отруїти. Для цього в діжках передбачили спеціальний захист.
Все горловины имеют пломбировку, то есть это пластиковая номерная пломбировка, у нас фиксация, кто, где, когда ее заправил. И помимо этого у нас опечатано это водой.
Поки що ємності не користуються особливою популярністю, бо в квартирах людей є водопостачання, а от минулого тижня вони б стали у нагоді, кажуть місцеві.
Ну, води десь було, ну, півтори доби десь не було води, але ми запаслись. От якраз це в середу бахнуло, а у вівторок ми замовили аж 3 бутлі води. І я така на себе була рада і щаслива, ви собі не уявляєте.
Люди переконані, росіяни і надалі нищитимуть критичну інфраструктуру України, тому діжки з водою точно знадобляться.
Якщо не буде більш як добу або дві, або не попередять і не встигнемо набрати води, то такі ємності доречно встановити. Це треба.
А для зручності дніпрян знайти свердловину чи ємність з водою можна на Google-мапі. Синім позначені заплановані місця водозабору, а зеленим – вже діючі. Софія Куценко, Станіслав Сторожук. Новини 11 каналу.
Унікальний прісноводний акваріум на Монастирському острові у Дніпрі на межі виживання. Через постійні відключення електрики та тепла там вже загинуло з півсотні тропічних риб. Деякі види є червонокнижними. Зараз співробітники закладу борються за життя 30-річного нільського крокодила. Різкі перепади температур для рептилії є вбивчими. Наші кореспонденти з'ясували, якого обладнання вкрай потребує акваріум для підтримання життя прісноводних тварин. Дивіться.
Співробітники акваріуму дістають із морозилки великі пакети із мертвою рибою.
Патріотичні рибки. Це у нас радужниця Бойсмані. З ним тут мальочки.
Ну, тут за перший день у нас, бачите, піранії, це малавійські цихліди.
Десятки екзотичних риб просто не витримали блекауту. Температура в акваріумах після відключення електрики почала стрімко падати. Для більшості тропічних істот це летально.
2 доби не було світло, в нас в деяких акваріумах температура знизилась до 13 градусів. До півсотні загинуло точно. Мілких може навіть і більше, крупних десь так.
А в цьому вольєрі майже цілодобово гріють каструлі з водою для триметрового нільського крокодила на ім'я Геннадій. Рептилія ледь не загинула, коли приміщення почало різко вихолоджуватись.
Він сидів, майже не шевелився, і мені здавалося, ну, я його просто дуже люблю, мені здавалося, що він трохи шокований.
Зараз Геннадія вже відкачали. Рептилії 30 років, але в неволі за сприятливих умов вони живуть вдвічі більше. Головне – підтримувати температуру води.
Ручимося як можемо. Ось у нас стоїть балон, оце в нас стоїть двохконфорна пічка. Зараз ми його будемо запалювати, гріти воду і будемо доливати крокодилу.
А от австралійських радужниць із патріотичним синьо-жовтим забарвленням врятувати не вдалося. Частина загинула, частина ледь плаває.
Схоже на наш прапор. Але ви бачите, що наслідки холоду от досі деякі з них як п'яні плавають.
На щастя, вдалося врятувати чорних паку. Це гордість дніпровського акваріуму, великі піранії з Південної Америки. Нижче за 15 градусів вони зазвичай не виживають. Цим красенням пощастило.
Вижили. Занесений в себе на родині в червону міжнародну книгу, тобто там вилов в природі цієї риби заборонений, тільки місцевим деяким племенам дозволено в їжу. Це Бразилія, так, це річка Амазонка.
Будівля акваріуму – це стіни зі склом. Все остигає миттєво, кажуть спеціалісти. Електричні обігрівачі з таким об'ємом води не справляються. 2 доби співробітники майже не виходили з приміщень, робили все, що можливо для порятунку тварин.
Гріли воду, розбавляли і цю теплу воду вже доливали в акваріуми. Таким чином вдалося більш пришвидшити цей процес і врятувати більшість видів.
За декілька хвилин до зйомки будівлю акваріуму знов знеструмили. Спроба запустити генератор виявилась невдалою.
Перші заморозки, ну, бачите, йому дуже, дуже важко. Він тільки на 25 кВт. Це не покриває, щоб ви розуміли, всіх потреб акваріуму, тобто тільки на частину.
Зараз акваріуму конче потрібно закупити газові балони, керамічні газові обігрівачі, акумуляторні батареї та дизпаливо для роботи генератора. Ці суми в умовах війни для закладу непідйомні.
Потрібно дизельне паливо для того, щоб його підтримувати. Це близько 100-150 літрів на добу, тобто це, ну, майже там 7 тисяч гривень.
Допомогти Дніпровському акваріуму можуть всі бажаючі. Номер картки та контактний телефон зараз на ваших екранах. Євген Педашенко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Загинув у травні під Донецьком, боронячи країну на фронті. У Дніпрі сквер імені Клочка перейменували на честь захисника України Макса Семенова. Чоловік відомий у Дніпрі як завзятий велоактивіст. За це рішення проголосували на черговій сесії міськради. Більше 20 років Максим займався розвитком спортивного життя у Дніпрі, організовував сотні перегонів та змагань, опікувався розвитком велосипедної інфраструктури міста.
Відтепер ось цей невеликий сквер перейменували на честь Макса Семенова. Діти тут грають на сучасній площадці, а дорослі можуть займатися на тренажерах. Саме до такого спортивного життя активіст закликав молодь. Він пішов захищати Україну 24 лютого. Воював у 25-й окремій повітряно-десантній Січеславській бригаді. Загинув на Донеччині. Окоп, де був чоловік, накрили міни. Одна з них розірвалася поруч з Максимом.
Коли я вже настаювала, давай, давай ми щось зробимо, та тебе звідтиля витягнемо, бо так більше не може продовжуватися. І він сказав: ні, ні, не треба, а тут хлопці, я їх не залишу. Мої діти осталися без рідної людини, без найкращого батька в світі.
49-річний дніпрянин Макс Семенов усе життя вів за собою сотні людей. Відомий міський активіст проводив наймасовіші велопробіги в Україні та займався розвитком спортивної інфраструктури.
Саме по Макс асоціації належить рекорд України з найдовшої велоколони. Вона складала близько там 40 кілометрів. Він організовував змагання там, де приймали участь люди на BMX-ах, на скейтах, на роликах, на самокатах.
А також за його ініціативи побудували перший у Дніпрі скейт-парк. Макс активно розвивав велосипедну інфраструктуру. У 2019-му створив велошколу для дітей та дорослих.
Зазвичай це була, здається, субота.
От, щоб всім було зручно, і Макс саме навчав всіх. За одне заняття людина могла навчитися тримати баланс на велосипеді.
Максим започаткував, а потім і очолив у Дніпрі Асоціацію екстремальних видів спорту та Асоціацію велосипедистів. А також займався бізнесом та театральним мистецтвом. Багато часу приділяв дітям, позбавлених батьківської опіки.
Дітей з дитячих будинків Макс возив на там майстер-класи з батутингу. Це були також екологічні акції, коли вони з дітьми збирали там сміття у лісах. Всі діти були для нього своїми.
Зараз дружина та двоє дітей Макса за кордоном. Коли закінчиться війна, Юлія повернеться та продовжить втілювати спортивні проєкти. Жінка ділиться, для її родини важливо, аби у рідному місті залишилася згадка про Макса.
Он очень заслуженно, значит, мы хотим еще о нем больше узнать, поинтересуемся в интернете. И, дай бог, расскажем потом это внучке.
Дніпряни, що часто гуляють у цьому сквері, вже розповідають дітям про захисника України та героя міста. Поліна Пономарчук, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Українська молодь дає привід для гордості. Юні винахідники здобули перше місце на одному з найбільших міжнародних фестивалів з робототехніки «Роботекс Інтернешнл» у Талліні. І наостанок про погоду. У середу у Дніпрі очікуються заморозки. Температура вдень буде 2 градуси тепла, вночі 2 градуси морозу. Атмосферний тиск становитиме 767 міліметрів ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми за даними ДНУ імені Олеся Гончара. Наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або маєте тему для обговорення, звертайтесь на номер нашої редакції 098 11 210 11. Бережіть себе і не нехтуйте правилами безпеки.